Сюзан Тейлор із Баффало, штат Нью-Йорк, визнає, вона не дуже вправна.
У мене немає будівельних навичок, я боюся літати.
Really, I have no building skills. I'm terrified of flying.
Але коли жінка зайшла в інтернет, щоб пожертвувати гроші організації Habitat for Humanity, що у дві тисячі п'ятому допомагала з відновленням після кашмірського землетрусу в Пакистані, дещо привернуло її увагу.
And the banner ad said, now accepting applications for the what was then Jimmy Carter Work Project in India.
На банері було написано, що зараз приймаються заявки на те, що тоді було робочим проектом Джиммі Картера в Індії.
And it struck me like a bolt of lightning that that was what I was supposed to do next.
Це вразило мене наче блискавка. Ось що я мала зробити далі.
У дві тисячі шостому Сюзан приєдналася до волонтерів, щоб разом із Джиммі Картером зводити будинки в Індії. Згодом вона брала участь у ще десятку будівельних проєктів по всьому світу, організованих колишнім президентом та його дружиною Розалін.
Якщо ви спитаєте мене, чи це через Картерів, це єдина причина, чому я долучилася.
So when you ask me if it's because of the Carters, that is the only reason I got involved.
Після служби в Білому домі подружжя Картерів щороку витрачало тиждень на зведення будинків разом з Habitat for Humanity. Решту часу, серед іншого, опікувалися благодійним центром Картера, який просував права людини, підтримував демократію та боровся з поширенням хвороб у світі. Серед тих, хто жертвував гроші на проекти центру, був Кріс Джонс із Портленда, штат Орегон. Разом з дружиною Барб вони були вражені фінансовим менеджментом організації.
Turns out I didn't know this.
Я не знав цього тоді, але, як виявляється, Джиммі Картер рахував кожну копійку. Він уважно стежив за тим, як витрачаються кошти.
Протягом багатьох років Джонс не лише надсилав гроші центру Картера, але й брав участь в одній з ключових програм організації – спостереження за виборами за кордоном. Пізніше чоловік приєднався до спостереження центру за виборами в Ліберії у дві тисячі сімнадцятому році. Він вдячний, що гуманітарні зусилля Картерів надали йому можливість, яка перевершила фінансові пожертви. Кріс Джонс переконаний, його робота зі спостереження за виборами була трансформаційною.
Monitoring.
Моніторинг виборчих дільниць, спостереження за підрахунком бюлетенів справді дали мені зрозуміти, як працює демократичний процес у цих країнах.
Чоловік вважає, що Джиммі Картер був би радий, якби його запам'ятали не лише за те, що він зробив, будучи президентом.
But I think
Гадаю, що найбільшим досягненням, яким він пишався, був центр Картера. І я справді хочу, аби світ пам'ятав, скільки змін він приніс і скільки добра він зробив.
Сюзан Тейлор планує продовжувати займатися волонтерством для Habitat for Humanity та Центру Картера. Вона каже, що чи не найбільша шана президентському подружжю – це те, що в благодійних проектах беруть участь численні прихильники, які ніколи не зустрічалися особисто ані з Джиммі Картером, ані з його дружиною Розалін.
There are new people who are coming on board as, as donors and followers and builders.
До нас приходять нові люди, як донори, так і прихильники і будівельники.
And, and we've got some interesting and, and sometimes difficult challenges to go into the most remote areas of the
Центр Картера брав участь у моніторингу за понад ста виборами та продовжує боротися з тропічними хворобами в усьому світі. Після дві тисячі двадцять другого року в центрі долучилися до боротьби з пропагандою Росії про її повномасштабне вторгнення в Україну.
And it was that cause that made us uh, evolve the Carter Center over a number of years.
Остап Яриш, Кін Фарабо, Дмитро Савчук. Голос Америки.